Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство оборони Росії повідомило про наймасштабнішу атаку українських дронів на об'єкти у Російській Федерації. У повідомленні російського відомства повідомлялося про п'ятнадцять атакованих дронами регіонів, однак згодом до них доєднався ще один, шістнадцятий регіон. У повідомленні російського військового відомства, звичайно ж, підкреслюється, що всі дрони були знищено. Однак подальше повідомлення спростовують цю інформацію Міністерства оборони Російської Федерації. Так, мер Москви Сергій Собянін наголосив, що безпілотник зашкодив технічному приміщенню Московського нафтопереробного заводу і почалася пожежа, яку намагаються локалізувати. Очільник Каширського міського округу Михайло Шувалов повідомив, що безпілотники намагалися атакувати Каширську гідроелектростанцію. У Тверській області повідомили про пожежі в районі Конаковської гідроелектростанції, однієї з найбільших електростанцій у центральній частині Російської Федерації. І згодом повідомляється про нові і нові наслідки ударів безпілотників по території російських інфраструктурних об'єктів. Так, скажімо, у російських пабліках з'явилося відео удару по території Конаковської гідроелектростанції, де в результаті розпочалася пожежа. Також з'явилося і відео підтвердження атаки одного з дронів на московський нафтопереробний завод. Там також відбулася пожежа, і пізніше підкреслювали, що ця пожежа є локалізованою. Вже після цієї інформації з'явилася нова про те, що вдалося ліквідувати пожежу на території Тверської області Російської Федерації, саме там, де знаходиться ця Конаковська гідроелектростанція. І таким чином, в принципі, ми можемо констатувати, що на удари по українській інфраструктурі Київ тепер може відповідати ударами по російській. Це досить важлива зміна у самій логістиці російсько-української війни. Ми багато говоримо про те, як Росія здійснює планомірні заходи по знищенню української цивільної інфраструктури. І, звичайно ж, звертаємо особливу увагу на те, як російські війська за наказом Путіна намагаються окупувати нові і нові населені пункти на території України, зокрема на Донеччині, де зараз продовжуються запеклі бої. Однак характер війни, як вже неодноразово доводилося пояснювати, може змінитися тільки, якщо відповідні заходи примусу до миру будуть здійснюватися на території самої Російської Федерації. Звичайно, можна зупинити російські війська десь на лінії зіткнення з українськими збройними силами. Можна просити у союзників нові системи протиповітряної оборони, які зможуть захистити українські інфраструктурні об'єкти від атак російських ракет і безпілотників. Побудувати такий своєрідний залізний купол, хоча ми розуміємо, що для цього потрібні і мільярди доларів і тривалий час. Але війна від цього не закінчиться. Адже Росія буде вважати, що вона і в цій ситуації може накопичувати сили для нового наступу на територію України, для нових ударів по інфраструктурі, відшукувати слабкі місця в українській протиповітряній обороні. І таким чином ми зможемо реєструвати війну, яка не має тенденції до закінчення у осяжній перспективі. І саме про таку війну ми говоримо з лютого дві тисячі двадцять другого року, коли президент Путін ухвалив остаточне рішення про знищення української державності і про приєднання українських територій до злочинної Російської Федерації. Можливо, характер цієї війни змінився з того моменту, як Путін усвідомив, що вся територія України не може бути опанована його військами. Але зміна цих настроїв у Путіна призвела виключно до того, що він ухвалив рішення перетворити Україну на справжню інфраструктурну пустелю. І який вихід, можна запитати тоді? А він досить простий – перетворювати на інфраструктурну пустелю Російську Федерацію. Контролювати території в самій Російській Федерації, створювати для росіян велику кількість так званих дрібних порізів, позбавляти населення Російської Федерації можливостей нормального існування на території їхньої терористичної держави, а війська Російської Федерації – ресурсів для продовження війни. І так, це знищення російської нафтопереробки, це підвищення ціни на нафту і на паливо на території самої Російської Федерації, що має в результаті призвести до значного погіршення життєвого рівня так званих звичайних росіян, які, звичайно, тому що вони звичайні, мають звичайно страждати від цієї війни.
Це зменшення ресурсів для Збройних сил Російської Федерації, це створення умов для соціальної дестабілізації на території Росії. Тобто підведення Путіна та його найближчого оточення до думки про необхідність закінчення війни не тому, що у Путіна немає сил наступати на територію України, а тому, що у нього є проблеми на території самої Росії. І от така масштабна атака безпілотників на територію Російської Федерації, вона має переконати росіян в тому, що у майбутні роки війні на виснаження їм буде непереливки. Всім, і Путіну, і його звичайним виборцям, і тим, хто намагається не помічати ані війни, ані політики, і підкреслює, що політика їх не турбує. Коли в тебе не буде світла і тепла взимку в якомусь російському місті, тебе потурбує політика. Вона прийде до хати і вже ніколи з неї не вийде, хіба що разом із тобою на цвинтар. Так виглядає реальне життя під час війни. І це звичайнісінькі росіяни мають усвідомити на власних долях, так, як це усвідомлюють сьогодні звичайнісінькі українці. І у нас з вами завжди є сподівання, що в результаті цього український виборець, принаймні у найближчі роки після закінчення війни, не буде робити фатальних політичних помилок, які можуть призвести його до катастрофи і самої країни, і його життя. Так і російський виборець, якщо у нього колись буде можливість обирати в результаті зміни або переформатування путінської диктатури, також може зробити висновок, що йому не варто голосувати за тих, чия діяльність призводить до війни, до насилля, до втрати можливості вижити на території самої, підкреслюю, самої Російської Федерації. І, звичайно ж, якщо союзники дозволять Україні ракетами бити по російських інфраструктурних об'єктах, які пов'язані з Збройними силами Російської Федерації, це прискорить розуміння звичайними, звичайнісінькими росіянами усієї небезпеки подальших років війни і прискорить бажання російської влади принаймні замислитися про перемир'я у цьому конфлікті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!